Коли хтось слухає тебе та допомагає відчути себе особливою, як в тебе може зародитись підозра, що вони мають дещо інше на думці? Коли я почувалась самотньо, він був поруч.
Ти налякав мене до смерті.
Коли я не могла розмовляти зі своїми батьками, я завжди могла поговорити з ним. Коли мені здавалось, ніби я нічого не варта, він давав мені почуття власної цінності. Він розумів мене. То як я могла розпізнати, що наближається? Я доглядала за своїми племінниками протягом тижня, і бути у їх будинку відчувалось, ніби я у відпустці. Андрій, е, точніше, мій дядько Андрій, був моїм дорослим найліпшим другом.
Оксана пригляне за дітьми. Не хочеш проїхатись?
Він брав мене на прогулянку, щоб я могла розповісти про стрес від навчання або мої проблеми з друзями чи родиною, і він завжди знаходив спосіб, як розсмішити мене.
Слухай, коли твоя мама веде себе як прокурор, ти маєш право зберігати мовчання. Довірся, це захистить тебе у суді.
Окрім грошей за догляд за дітьми, інколи я отримувала подарунки. Чи мало це мене насторожити? Чекай, це саме те, що я завжди хотіла.
Так, я побачив твій пост онлайн.
Я пам'ятаю, як він спитав мене, чи я вже з кимось зустрічалась.
Але чому ні?
Тому що хлопці не звертають на мене уваги.
Ці хлопці. Слухай, мила дівчина з привабливою фігурою отримує всю увагу оточуючих.
Він багато розмовляв про секс і про моє тіло.
Просто покажи їм дещо вони хочуть побачити.
Це було дивно, але він допоміг мені почуватись більш впевнено. Тому я переконувала себе, що це було нормально вести розмову про такі речі з близькою людиною та торкатись тебе таким чином, коли це не здається цілком правильним, але ти не впевнений, що вони помиляються.
Боже, що ти робиш?
Ей!
Та врешті, коли досить звичайні ситуації з ними відчуваються незручно.
О? Гей!
Коли я зрозуміла, що мої стосунки з моїм дядьком не були нормальними, я думала, що вже було пізно.
Чому б нам не поїхати на пляж? Трохи розважитись.
Моя мама, вона чекає на мене вдома.
Це ненадовго.
Вона помітить. Вона дуже розсердиться, ми тільки-но припинили сваритись.
Ой, ти зануда.
Це так легко помітити, коли це трапляється з іншою людиною. Усі ці жарти, розмови про секс, подарунки та дотики. Я не хотіла ніяких проблем для нього, я лише хотіла, щоб усе прийшло до норми. Та я не думала, що все може бути як раніше, адже я дозволила цьому відбуватись занадто довго. Я думала, що це була моя провина. Проходили місяці, вважаючи, що я зможу зберігати все у таємниці, та я не могла сховатись від свого дядька. Врешті я припинила приглядати за племінниками, відповідати на його дзвінки, але наші сім'ї жили так близько.
Невже я повинна була вдавати, нібито нічого не трапилось на сімейних святах? Тому я зробила єдине, що було правильним у цій ситуації. Мамо, ми можемо поговорити? Так, доню, звісно. Тепер я розумію, що насильство може вчинити будь-хто, навіть близький родич. Звісно, мій дядько приділяв мені увагу, робив подарунки і дозволив мені йому довіритися. Але багато родичів це роблять. І загалом це досить нормально. Тож, коли це зайшло занадто далеко, в той момент, коли я стала почуватись незручно, зверни увагу на свої почуття. Коли ти усвідомлюєш, що це невірно, ти повинна сказати «ні» і зробити все для своєї безпеки. Не хвилюйся про те, що може трапитись, якщо ти розповіси комусь. Ти маєш робити так, як найкраще для тебе. Іноді це означає отримати допомогу від дорослого, якому ти довіряєш. Незалежно від обставин чи від того, як довго все відбувалось, ніколи не пізно це зупинити.